Для цього подружжя кінець 2022-го видався напрочуд складним не лише через війну. Олексію та Анастасії двічі довелось викликати швидку. Першого разу через кровотечу, а вдруге через інсульт. Тоді Олексій відчув неймовірний дискомфорт у нозі. Переляк, звісно, тому що ми вже інсультники молоді. Позвонили в швидку. Дружина труситься, перелякалась. Медики відразу виїхали на виклик і вже за 10 хвилин надали чоловіку допомогу. Діагноз інсульт підтвердився. Олексію вони і давлення поміряли, і кардіограму зробили, і сказали, треба госпіталізація. госпіталізація у станції швидкої телефони не змовкають. Семеро диспетчерів без зупину приймають виклики. Щоденно це до 800 дзвінків. Якщо виклик не екстрений, намагаються консультувати по телефону. Не екстрені виклики це підвищення температури тіла, підвищення артеріального тиску. По можливості консультуємо ці виклики, передаємо на сімейних лікарів. Ще в нас є лікар-консультант, який також консультує цих пацієнтів. У випадку, коли є загроза життю і здоров'ю людини, реакція медиків миттєва. Захворювання серця, гостре отруєння, судомні напади. Виїжджаємо обов'язково до маленьких діток. Або, наприклад, коли температури вище 39 і вони не піддаються медикаментозно, щоб їх якось регулювати. У разі ДТП також часу не гають. Диспетчер швидко дізнається адресу і медиків відразу відправляють на виклик. Диспетчер напрямку відправляє вже бригаду, бригада вже в дорозі, коли дізнаємося решту інформації. Медики працюють навіть під час повітряних тривог. Спускаються до сховища, продовжують відповідати на дзвінки. Як зазвичай виїздять на критичні і екстрені ситуації. Добре, чекайте швидку допомогу. попросіть, нехай хтось зустріне бригаду. Ось тут диспетчери швидкої приймають виклики. Далі інформація оброблюється і передають її медикам. Потім час пішов. Якщо хворий не дихає, без свідомості швидка має доїхати за 10 хвилин. На екстрені випадки, наприклад, на інсульт за 20. Час на вагу не лише для медиків, а й для диспетчерів. Головне для них швидко дізнатися інформацією. Проте від деяких вони чують лайку та скарги. А дехто панікує і неправильно відповідає на питання. Диспетчери кажуть, так втрачаються важливі хвилини. Тому потрібно, щоб люди швидко і чітко вказували дані. Що у вас трапилося? Пацієнт свідомості зараз дихає. Скільки років пацієнту? Трапляється, пацієнти перестраховуються і не конкретно вказують дані. Виїхала доросла бригада, бо так лінійна бригада. А ми вже їхали на допомогу. Дитина задихалась. Привід до виклику, дитина задихається. Але коли ми приїхали на виклик, там було зовсім інше. Дитина просто парщила горло і ніяких нападів задишки у дитини не було. Медики швидкої кажуть, до них телефонують, коли стан погіршився, і потрібна негайна допомога. Решта випадків сімейні лікарі. Ми не можемо лікувати. Швидка не лікує. Ми надаємо невідкладну допомогу. Вони від нас деколи вимагають і виписати антибактеріальні препарати, і виписати повноцінне лікування. Цим швидка не займається». Медики додають, попри різні ситуації, продовжують якісно виконувати свою роботу, адже найвища цінність для них здоров'я та життя кожної людини.